двадцяте липня двадцять третього року. Ця плантація огірків буяє. Ось, о, дивіться, які огірочки. Зараз покажу. Ось вони красивенькі тут. Ось вони, гарнюсічки. Це ця діляночка. А цю, що ми засадили тринадцятого числа. Вже посходили, молодці. Це у нас кущові. Піде дощик зараз, потім ми їх прорядимо і просапаємо. Так що буде скоро новий врожай.
Ми разом подаєм набой, ми твій тил прикриєм, воїн, допоможемо любою ціною. І разом, разом, разом прямо, прям як караван. Розраховуй на підтримку завжди, ми пластир до ран. Yeah. Гори не гасни, як палають зорі над Дніпром. Не можна впасти, протримаймося разом. Гори не гасни, як палають зорі над Дніпром. Не можна впасти, протримаймося разом.